Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Сьогодні у нас практичний урок, присвячений обчисленню ступенів окиснення елементів. Передусім нагадую, чого ми не будемо робити. Ми ніколи не будемо обчислювати ступені окиснення елементів в простих речовинах, тому що вони там завжди дорівнюють нулю. Запам'ятайте, якщо проста речовина, пишете нуль, жодних плюсиків і мінусиків не ставите. Це дуже популярна помилка учнів. В складних речовинах ступінь окиснення треба записувати для кожного абсолютно елемента. Причому в сполуці обов'язково якісь елементи будуть позитивними, мати позитивний ступінь окиснення, як правило, його пишуть на першому місці. А якісь елементи мають бути негативними, і їх записують, як правило, на останньому місці, за дуже невеличким виключенням. Головне правило, що сполука завжди нейтральна. Сума ступеня окиснення всіх атомів сполуці дорівнює нулю. З цього правила є практичний наслідок, яким ми будемо керуватися. Число плюсів позитивних зарядів сполуці завжди дорівнює число мінусів негативних зарядів. Ну і в сполуці завжди треба буде від чогось відштовхуватись, тобто якийсь елемент у нас має бути відомим. Які це елементи, нагадую, ця шпаргалочка, яку я навмисно зробила, бачите, вона дуже коротенька, тому пам'ятати треба небагато. Що? Перше, що є елементи, які мають постійний ступень окиснення, завжди в усіх сполуках він однаковий і ніколи їх не треба обчислювати. Це єдиний негативний постійний ступень окиснення мінус один, його має найбільш електронегативний елемент флуор. Всі решта постійні ступені окиснення позитивні, плюс один, плюс два, плюс три. Їх мають метали з відповідних груп в короткому варіанті періодичної таблиці, за невеличким виключенням. Давайте ще раз глянемо, де їх шукати. Ступінь окиснення плюс один мають метали з першої групи за виключенням двох елементів купруму і ауруму. Ступінь окиснення плюс два мають метали з другої групи за виключенням єдиного елемента меркурію. І ступінь окиснення плюс три має метал з третьої групи алюміній. Все, постійних більше немає, є ще два елементи – оксиген і гідроген, які я тут позначила зірочками. Вони мають змінний ступень окиснення, але найчастіше в більшості сполук в них ступені окиснення такі. У оксигену майже завжди ступінь окиснення мінус два, а у гідрогену в більшості сполук ступінь окиснення плюс один. Виключенням для гідрогену є тільки його бінарні сполуки з металами. В них гідроген має ступень окиснення мінус один, тому що метали ніколи не бувають негативними. Отже, на оксиген і гідроген ми також можемо спиратися. Так, головне пригадали, давайте тепер тренуватися. Порядок дій такий. Перший крок завжди однаковий. Знаходимо елемент з відомим ступенем окиснення. Який саме елемент треба шукати, нам буде нагадувати шпаргалка, яку ми тільки що повторили.
Фосфор чи оксиген? Шукаємо фосфору, не бачимо, а оксиген ось він. Практично завжди він має ступінь окиснення мінус два, ми можемо це записати над оксигеном. Другий крок. Множимо цей ступінь окиснення на індекс. Для чого ми це робимо? Ступінь окиснення відноситься тільки до одного атома, а в сполуці їх може бути декілька, і нам треба це врахувати. Кількість атомів показує індекс, саме тому ми множимо ступінь окиснення на індекс. Для оксигену ми зараз маємо мінус шість, пишемо це під оксигеном. Потім пам'ятаємо, що якщо один елемент дає мінуси, другий обов'язково дає плюси, причому їх число завжди дорівнює числу мінусів. Тому третій наш крок – прирівняти число плюсів до числа мінусів. Скільки у нас мінусів? шість, скільки нам треба плюсів? шість. Плюс шість пишемо під фосфором і розуміємо, що це всі атоми фосфору дають ці шість плюсів, а ступінь окиснення відноситься тільки до одного, тому останній четвертий крок – ділимо отримане число на індекс невідомого елемента. Для фосфору це буде два. Плюс шість поділили на два і маємо плюс три, це і буде ступінь окиснення фосфору. Порядок дій пригадали, можемо тепер обчислювати ступінь окиснення в бінарних сполуках. Перший крок робимо, знаходимо елемент з відомим ступенем окиснення. Ось у нас сполука аш два ес. Хто ж нам відомий? Гідроген чи сульфур? Аналізуємо. Гідроген зараз стоїть поруч з неметалом сульфуром, а це означає, що в нього буде ступінь окиснення плюс один, той, що він має найчастіше. Можемо його записати. Другий крок. Множимо тепер відомий ступінь окиснення на індекс, на двічку, яка стоїть біля гідрогену. Результат плюс два пишемо під гідрогеном. Третій крок. Прирівнюємо число плюсів до числа мінусів. Скільки у нас плюсів? два, скільки нам треба мінусів? два, мінус два пишемо під сульфуром. І останній четвертий крок – ділимо отримане число на індекс невідомого елемента. Біля сульфуру немає індексу, це означає, що там заховалася одиничка. Мінус два ділимо на один, маємо мінус два, це і буде ступінь окиснення сульфуру. Наступний приклад – алюміній чотири, С три. Перший крок – потрібен відомий елемент. І зараз це буде алюміній, метал, який завжди має ступінь окиснення плюс три. Другий крок – множимо плюс три на індекс чотири біля алюмінію, маємо плюс дванадцять, пишемо під алюмінієм. Третій крок – прирівнюємо плюси до мінусів, нам потрібно мінус дванадцять. І четвертий, останній крок – ділимо мінус дванадцять на індекс біля карбону три, маємо мінус чотири, це і буде ступінь окиснення карбону. Наступний приклад – бром, хлор п'ять із сюрпризом. <laughs> А що ж за сюрприз? І бром, і хлор обидва елементи мають змінний ступень окиснення. Що ж нам робити? Пояснюю. Коли у вас буде така проблема в бінарній сполуці, орієнтуйтесь завжди на другий елемент. Це завжди буде не метал з мінімальним ступенем окиснення. Неважливо при цьому, хто буде стояти на першому місці.
А мінімальний ступінь окиснення для неметалів ми завжди можемо визначити за коротким варіантом періодичної таблиці. Він дорівнює номер групи мінус вісім. Подивимося, в якій групі розміщений хлор в сьомій. Це означає, що його мінімальний ступінь окиснення дорівнює сім мінус вісім мінус один. І ми можемо записати це над хлором. А тепер у нас є відомий ступінь окиснення. Ми множимо його на індекс п'ять біля хлору, маємо мінус п'ять під хлором пишемо, прирівнюємо мінуси до плюсів, нам потрібно плюс п'ять під бромом. І далі ці плюс п'ять ділимо на одиничку біля брому і маємо плюс п'ять ступеню окиснення брому. Ну і нарешті останній приклад – кальцій аш два. Так, перший крок, потрібен відомий елемент, і тут увага, відомим у нас буде кальцій, метал з другої групи, він має ступінь окиснення постійний плюс два. Множимо на індекс на одиничку, маємо плюс два під кальцієм, нам потрібно стільки ж мінусів, мінус два під гідрогеном записали, поділили мінус два на індекс біля гідрогену, і результат буде мінус один, червоним кольором показую його тут, для того, щоб звернути вашу увагу. Зараз гідроген стоїть поруч з металом кальцієм, тому він негативний і має ступень окиснення мінус один. Бачите, ми не завжди можемо спиратися на гідроген. Ще раз нагадую, якщо гідроген стоїть поруч з металом, він має ступень окиснення мінус один. Додаємо ще один елемент, маємо трьохелементну сполуку натрій чотири пе два о сім, натрій пірофосфат. Але не хвилюйтеся, все рівно порядок дій в нас залишається тим самим і ті самі чотири кроки. Єдине, що зміниться, ми тепер матимемо два відомі елементи. Як правило, це будуть крайні елементи в сполуці. А середній елемент, для нього ступінь окиснення нам треба буде обчислювати. Отже, перший крок. Вказуємо відомі ступені окиснення. Для першого елемента натрію це метал з першої групи, в нього постійний ступінь окиснення плюс один. Оксиген в сполуках із трьох елементів завжди буде мати ступінь окиснення мінус два. Другий крок. Множимо ступінь окиснення на відповідний індекс. Для натрію плюс один на чотири буде плюс чотири, чітко під натрієм пишемо. Для оксигену мінус два множимо на сім, мінус чотирнадцять, так само чітко під оксигеном. Третій крок. Прирівнюємо число плюсів до числа мінусів, тому що сполука у нас має бути нейтральна. Міркуємо, скільки мінусів? чотирнадцять, а плюсів тільки чотири, а треба, щоб було однаково, якщо чотирнадцять мінусів і плюсів має бути чотирнадцять. Скільки плюсів нам не вистачає? десять. І ці плюс десять нам і дадуть якраз атоми фосфору. Дивіться, дійсно, плюс чотири плюс десять мінус чотирнадцять дорівнює нулю, тому все вірно ми робимо. Четвертий останній крок. Ділимо плюси, які ми тільки що отримали, на індекс відповідного елемента на два. І маємо плюс п'ять. Таким чином, у натрію ступінь окиснення плюс один, у фосфору плюс п'ять, а оксигену мінус два. Все.
Тренуємося. Перший приклад калій мангану чотири. Робимо перший крок, вказуємо відомі ступені окиснення для крайніх елементів. Калій – метал з першої групи, він завжди має ступінь окиснення плюс один. Позначили. Оксиген, ми вже зрозуміли, що в таких сполуках він завжди буде мати ступінь окиснення мінус два. Другий крок. Множимо ступінь окиснення на відповідний індекс. Для оксигену мінус два на чотири буде мінус вісім, під оксигеном чітко записуємо. Для калію плюс один на його індекс одиничку, плюс один чітко під калієм. Так. Тепер нам потрібен третій крок – прирівняти плюси до мінусів. Скільки у нас мінусів? вісім. А скільки плюсів? Тільки один, а має бути однаково. Нам потрібно плюс вісім. Скільки нам не вистачає? Плюс сім. І ці плюс сім ми записуємо під манганом, він їх нам дає. Останній четвертий крок – ділимо плюс сім на індекс біля мангану, одиничка. Тому у мангану ступень окиснення буде плюс сім. Ось і все. Наступний приклад аш два сі о три. Перший крок – вказуємо ступень окиснення крайніх елементів. У гідрогену в трьохелементних сполуках завжди ступень окиснення плюс один. У оксигену в таких сполуках завжди ступень окиснення мінус два. Другий крок – множимо ступень окиснення на відповідний індекс для оксигену. Мінус два на три множимо, маємо мінус шість. Для гідрогену плюс один на його індекс на двієчку, маємо плюс два. Третій крок. Прирівнюємо мінуси до плюсів. Скільки у нас мінусів? шість. А плюсів тільки два, має бути однаково. Нам потрібно шість плюсів. Скільки ж нам не вистачає? Плюс чотири. І ці плюс чотири нам дає якраз елемент, що посередині, силіцій. Останній крок. Ділимо плюс чотири на індекс біля силіцію на одиничку. І маємо ступінь окиснення силіцію плюс чотири. Останній приклад в рядочку ферум ес о чотири. Крайні елементи мають бути відомими. Тут, опс, <laughs> Х'юстон, у нас проблема. Ферум. Метал зі змінним ступенем окиснення буває плюс два, а буває плюс три. Який же він зараз? І для того, щоб це дізнатися, нам треба пригадати, що ферум ес о чотири – сіль, а формули солей ми складаємо відповідно до зарядів іонів. Іон ес о чотири має заряд два мінус, можете перевірити це за таблицею розчинності. І якщо біля феруму ось тут от немає жодного індекса, це означає, що в нього такий самий заряд іона, тільки з протилежним знаком, тобто два плюс, а для простих іонів заряди іонів співпадають зі ступенем окиснення. Тобто у феруму ступень окиснення плюс два. Записуємо все невідоме стало відомим, а далі все легко. Іон прибираємо і записуємо ступінь окиснення для оксигену. Мінус два, далі множимо на чотири, маємо мінус вісім. Тепер ферум множимо на його індекс одиничку, маємо плюс два, прирівнюємо мінуси до плюсів, мінусів вісім, плюсів тільки два, нам потрібно плюс вісім, скільки нам не вистачає, не вистачає, плюс шість, і ці плюс шість нам дає сульфур. Поділили на одиничку, маємо плюс шість, ступінь окиснення сульфуру. Таким чином, у феруму ступень окиснення плюс два, у сульфуру плюс шість, у оксигену мінус два.
Щоб вас не дуже перевантажувати, я зараз зроблю перерву, ви відпочинете, а потім можете повернутися і подивитися другу частину уроку, в якій я пояснюю, як визначають ступені окиснення елементів в сполуках з дужками, в складних іонах, а також розглянемо декілька завдань. До зустрічі!